За часів прадавніх богів, воєвод та царів багатостраждальна земля чекала героя. І сьогодні, коли улюблених з дитинства героїв цілеспрямовано знецінюють, знайти нових для того, аби хоча б на півгодини зануритися в іншу реальність, вкрай важко. Адже класні герої – це насамперед хороша історія, в якій події відбуваються за адекватною логікою. У таких історіях автори не ламають органічний розвиток персонажа, аби втрапити у сучасні тренди власної соціальної бульбашки і потішити своє его. Наприклад, здавалося б, чи може бути цікавою історія персонажа, який став настільки сильним, що може знищити противника лише одним ударом? Може, якщо ти талановитий автор і думаєш про те, як людина, яка досягла найвищого рівня власних вмінь, може втратити жагу до пригод, якщо перемагати стає так легко. А також, якщо автор не робить зі свого героя еквівалент біблійної постаті, а лишає його людиною. Таким чином, кожен із нас може впізнати у ньому щось таке, що він дуже у собі любить, або побачити те, чого собі бракує, і надихнутися на власні зміни. Сайтама не є пафосним стандартним супергероєм. У нього два базових вирази обличчя – геройське і тупе, чим він дуже контрастує з іншими класичними героями цієї історії, які зображені автором у збалансованому саркастичному ключі. У цій історії є місце для розкрутки і сміху, і є обережно вклинені у загальну атмосферу проблеми морального вибору, з якими людство часто стикається. Що ти робитимеш, якщо знаєш, що не мав жодних шансів на перемогу, але відступити ти вже не можеш? Чи справишся, якщо твої бажання і мрії розбиваються об нудну і безжальну рейтингову машину, і ти вже не пам'ятаєш, чому ти справді почав те, що почав? Як відреагуєш, якщо один негативний, маніпулятивний коментар твоєї роботи збудить усіх коментаторів з аналогічним підходом до життя і найгучніші крики забиватимуть баки решті людей зі, здавалося б, критичним мисленням? Чи зможеш пожертвувати справедливістю щодо себе заради справедливості щодо слабших, якщо від цього залежатиме згуртованість людей у біді? Класний ескапізм для України, правда? Тим не менш, усі компоненти в цій історії дуже добре збалансовані, бо це гарне відображення нашого життя, в якому є місце для будь-яких веселощів та найгірших катастроф. Стиль цього аніме, а тим більше манги, яку ви можете прочитати, якщо хочете знати продовження історії після другого сезону вже зараз, є легким та розумним. Історія нічого не нав'язує і не спонукає до насправді важких роздумів. Щодо вікових рейтингів, то різні джерела пишуть і про десять плюс, і про дванадцять плюс, а враховуючи, власне, трошечки більш раннє дитинство під Ксену Принцесу Воїн, Термінатора два та фільми з Рутгером Хауером, я утримуюся від будь-яких порад, але скажу, що мені це б точно сподобалося. Якщо у вашому самоусвідомленні ви є дорослою людиною, яка так само, як я, гуглила, що таке манга і оце ваше аніме вже після двадцяти п'яти років, то не бійтеся подивитися хоча б перший сезон, А потім другий, а потім можна ще мангу англійською знайти і перекласти через Google Translate, бо те, що робить зараз автор історії One та ілюстратор Мурата Юсуке, це вже просто поза будь-яким жанром. Ця історія та усе, що з нею пов'язане, робить дуже просту, але, на жаль, для нашого часу унікальну річ. Вона поважає тих, хто віддає їй частину свого цінного життєвого часу і дає нам саме те, за чим ми до неї приходимо. Бережіть себе.